Вітаю всіх і дуже швиденько хочу показати, що я знов отримала. Отримала я від Марії квіти, колись знайшла на Фейсбуці, от ще не розпакувала, тільки відкрила посилочку і зразу хочу показати. Обрієту просто обожнюю. У мене є два кольори. В неї набором продавалося шість кольорів по п'ятдесят гривень. Ну от зараз покажу, достану кущик. Я розумію, що не всі однакові. Ну, це взагалі шикарний. Дивіться, який, та ще й дивовижний колір. Саме цей колір дуже хотіла. Ну, е, так, підозрюю, що тут є те, що в мене є. Ну, є корчики і менше, ось вони, нічого страшного, дуже гарно наростає обрієта. І це такий гарний весняний е, килимок, що е, уявляю, от захотіла, щоб всі, чому взяла набір, тому що всі вони різні і буде е, дуже, сподіваюсь, гарно, е, <laughs> як скажемо, як е, клумба яскрава буде. Так ось, триста гривень, ось такий наборчик з шести обрієт. Далі люпін. Не знаю, на малюнку був обалденний, як то кажуть, люпінчик. Він по сто сорок гривень, але вона сказала, що тільки маленький залишились, хоча от один величезний, а один маленький, тобто буде по сто десять. Кораловий і синій колір. Колись я купувала в Епіцентрі, в упаковочках, і зовсім колір не відповідав. Це не просто, писала, що це не з насіння, а якийсь вегетативний, хоча, чесно кажучи, я не знаю, як люпін вегетативний. Тобто діленням куща, хоча ні, це молоденький, ну, не скажу, не знаю. Далі, ще дуже маленька, це в мене будлея, це низькоросла будлея. Вона по вісімдесят гривень. Ось така будлея. Названня Sweet, Lilac Sweet. Угу, Lilac Sweet. Низькоросла, теж дуже хотіла. Ну, а це, так собі підрозуміваю, що подарочок. Ну що, Марія Квіти, в неї завжди гарна розсада. І калібрахоа, і весняні, і матіоли, і віоли. Дуже багато квітів, тому раптово знайшла, випадково знайшла її в Фейсбуці і вже четвертий рік у неї замовляю різну-різну розсаду. Чому і вам раджу. Ну що ж, все буде Україна і буде вона квітуча і щаслива.